Привіт! У нас сьогодні знову математика. Сьогодні ми ознайомимося з знаками дій плюс та мінус, а також із знаком рівності дорівнює. Давай з тобою порахуємо. Приготуй пальчики. Скільки ананасів? Правильно, 8. Скільки кавунів? Так, 6. Скільки мандарин? 5. Підготуй олівці кольорові, щоб ти зміг і змогла виконати завдання. Виклади олівці. Готовий? Готова? Можеш зупинити відео і підготувати олівчики. Поїхали! Виклади от стільки олівців. Подивись уважно, скільки пальчиків, і стільки само виклади олівців. Добре. Тепер стільки олівчиків поклади перед собою. Так, їх має бути 4. А тепер ось стільки олівчиків поклади перед собою. Я чекаю, поки ти викладеш. Скільки це олівчиків? 7. Правильно. Давай тепер з тобою послухаємо цікавий вірш. Він математичний. Півень залетів на тин, а за ним іще один. Скільки півників усіх? Полічіть-но швидше їх. Давай ще раз. Слухай уважно. Півень залетів на тин, а за ним іще один. Скільки півників усіх? Полічіть-но швидше їх. Так, півників 2. Або, як кажуть іще, пара. А ось іще один математичний вірш. Ось листок та ще листочок заховались між квіточок. Нескладне завдання, діти. Ці листочки полічити. Ось листок та ще листочок заховались між квіточок. Нескладне завдання, діти, ці листочки полічити. Так, листочків 2 або пара.
Зупини відео і розгорни свій зошит на сторіночці 12. Давай розглянемо це завдання. Подивися, було одне червоне яблучко. До нього поклали ще жовтеньке. Скільки стало яблучок? Подивись на малюночок. Одненьке жовтеньке, одненьке червоненьке разом два яблучка. У математиці в зошиті записують так. 1 плюс 1 дорівнює 2. Або до одного додати 1 буде 2. Ось такий вираз ти можеш читати по-різному. Давай ще раз. 1 плюс 1 дорівнює 2. Або до 1 додати 1 буде 2. А ось тут дивись уважно на завдання. Було дві повітряні кульки. Одна кулька полетіла, залишилася інша. Також одна. У математиці це записують так. 2 мінус 1 дорівнює 1. Або це можна прочитати інакше. Від 2 відняти 1 буде 1. Подивись на цей запис під голубою кулькою. Цей запис читати можна по-різному. Перший спосіб. 2 мінус 1 дорівнює 1. Або від 2 відняти 1 буде 1. Сьогодні ми маємо з тобою запам'ятати, що якщо перед тобою запис, який містить знак дорівнює, то його називають рівністю. Подивись, ось це рівність, бо тут є знак дорівнює. І це рівність, бо тут також є знак дорівнює. А ось записи 1 плюс 1 і 2 мінус 1 – це вирази. Ліворуч в голубеньких рамочках це у нас вирази, а в оранжевих рамочках праворуч це у нас рівності. Давай складемо розповідь за малюнком. Було одне дерево. Посадили теж одне дерево. Стало двоє дерев. Давай зараз з тобою відновимо математичний запис. Одне дерево пишемо одиничку, Посадили теж одне, пишемо другу одиничку і стало 2. Давай з тобою прочитаємо цей вираз по-різному. Спочатку будемо використовувати слово плюс. Тому будемо казати так. 1 плюс 1 дорівнює 2. Так. А інший спосіб, замість слова плюс будемо казати додати. До 1 додати 1 буде 2. Давай наступний малюнок. Про іграшкових коників. Було два коники. Продали одного. Залишилося один коник. Давай відновимо математичний запис. Було 2, в першій клітинці пишемо 2. Продали одного, пишемо 1. І в нас виходить такий запис із знаком мінус. Давай його прочитаємо. Перший спосіб читання такий. 2 мінус 1 дорівнює 1. Інший спосіб читання: замість слова мінус говоримо відняти і починаємо зі слова від. Від 2 відняти 1 буде 1. В математичному тренажері на сторіночці 3 є ось таке гарне завдання для такої розумної, кмітливої дитини, як ти. Попрацюй самостійно. Давай з тобою згадаємо, що ми робили таке на уроці, що вже знали. Правильно, ми вміємо вже писати цифри одиниця і двійка, і ми це використовували. Також ми з тобою рахували предмети. А що ж нове ми дізналися? Згадуй, що таке рівність? Це запис, у якому є знак дорівнює. А коли у нас просто записаних два числа і між ними стоїть знак плюс або мінус, то це називається вираз. На наступному уроці ми поговоримо про це ще раз. Що найбільше тебе зацікавило? Поговори про це з рідними. Можливо, щось тобі важко запам'ятати. Попроси рідних тобі допомогти. Наразі я дякую тобі за роботу. Приємно працювати з такою розумною, кмітливою і старанною дитиною. До зустрічі!